Так, ну що, ребята, зараз вам дещо покажу. Бачите, які ось гриби в мене повиростали на бетоні, на терасі. Знаєте, що це? Хто знає, той знає. Хто не знає, слухайте далі. А, дивіться далі. Значить, є ось така система для маяків. От так вона називається. ка де ем-система, кріплення для штукатурного маяка. В моєму випадку це буде кріплення для стяжечного маяка. От. Значить, буду монтувати її перший раз. Вона така із двох, з двох, з двох частин складається. Покажу далі, як воно робиться, як вже буду ставити маяки. А зараз просто ділюся враженнями. Ну як ділюся враженнями? <laughs> Ще немає чим ділитися, але просто хочу показати свій підхід, як я її сверлю, як я її монтую. Значить, порозміщав маяки через сто двадцять п'ять сантиметрів. Буде стояти в мене тут маячки. Ось. Посверлив, зробив ось такого шаблона доски. Думав спочатку брати відбивочним шнуром, відбивати, потім сверлити. Але ось так, ось так воно мені краще. Є упор зразу. На дошці намалював міточки, де будуть стояти маяки. І ось так все посверлив. Всю площину просверлив. От, грибочки поставив, дюбеля. Дюбеля забиваються, сверлив, і вже потім саморіз закручується в сам дюбель на певну висоту. Так як тут буде нахил, буде уклон, то буде отак воно, да? Тут це тераса, потрібно буде відвести воду, якщо якась буде попадати, то по-любому треба зробити тут такий уклончик. От. Е, як буду далі робити, монтувати? Зроблю отбортовку по периметру ось так, з нахилом зразу. Ту монтую першу, потім з цієї сторони. От. Е, ставлю нівелір, відбиваю висоти. Потім, так як я е, посверлив їх всі в одному розмірі, то вони йдуть в чіткій лінії. От, думаю, е, понатягую потім от, е, по отбортовочці тут і там е, ниточки, тут раз, два, три, чотири, п'ять ниток. От, і вже сам саморіз буде крутитися під ниточку. Тобто не під лазер, а під ниточку. Під нитку підійшов, от, і вже ось так на, з нахилом я позакручую всі саморізи, а потім, а потім покажу. Потім покажу, як стає на цей саморіз маяк на цю систему. От, і поділюся вже своїми враженнями, власне, тому що дійсно перший раз я його монтую, цю систему. От. Зніму відео, запишу свою думку щодо, щодо цього.